Нарешті вихідні, дочекалися. І почалися вони з традиційного сніданку – яєшні. Хоча ні, обманюю, це для нас з сином яєшня, а мої принцеси не можуть прожити без солодкого.
Ну, ти мені
Яєшню смажили, а йому зовсім не яєшню. Люблять дівчата отакий творожок. Він більше для випічки, сирніків. Ну, ми їмо просто з відра. Головне, що, Настя, для цієї страви?
Вітка каже, що цукор.
Цукру побільше насипать, да? Зараз чай буде.
Окей.
Все ж таки другий сніданок яєшні. І що, ти один жовток тільки з'їси?
Ну да, я завжди один жовток з'їдаю.
А чай, як завжди, роблений даремно. Повні чашки. І все одно кожного ранку я його роблю. Навіщо? Але, дочекавшись вихідних, дочекалася і купи роботи. Скоріше вона дочекалася мене. Що, соромно? Порядок в тебе на столі, Лесько? Тож вперед до роботи. Веселі вихідні у розпалі. Міняю постіль, хочу застелити нове простирадло, яке ми купили тоді, коли купували постільні набори дівчаткам. Відео про це, до речі, вже є на каналі. Під цим відео буде на нього в коментарях посилання. Наше з чоловіком ліжко, можна сказати, імпровізовано, бо воно складається з двох ліжок. Між матрасами я купила і нашила такі липучки. Але, якщо чесно, не дуже вони добре тримають і почали вже відпорюватися. І завжди є між матрасами така прогалинка. Мені радили ці матраси по периметру зробити якоюсь такою стяжкою або гумкою. Ну, я ще, якщо чесно, не придумала, як це зробити. Одразу розпаковуємо, застеляю простінь, нічого не прала, не прасувала, хоча завжди прасую постільну білизну. І те, що буду змінювати, те, що в мене вже було інше, воно все випрасоване. Дуже люблю, щоб воно було рівненьке, пахуче і випрасоване. Ну, на жаль, не маю тут таких умов, як мала вдому. До речі, ця постіль з квіточками ще привезена з дому. В кадрі з'явилися мої помічниці, тож робота кипить.
Entwined with the trees that stand, knotted in time by nature's hand. Each echoing step on the forest floor opens a world through an ancient door. The silence alive, yet brimming with sound. In the arms of solitude I am found. Oh,
Декілька годин прибирання, і ця квартира знов почала бути схожа на житлове приміщення. Хоча та купа білизни моя досі лежить, яку треба розібрати і попрасувати. А тепер хочеш не хочеш, але треба сідати за вивчення уроків.
Добрий день.
Там півглаза хіба що видно. Сідайте, дівчата.
Добрий.
Леся, йди сюди. На червоному рядку повинна бути.
Добре.
Тут буква «Щ», ось її низ. А чого вона в тебе кудись поїхала? Село щасливе, букви «И» нема. Де ділась буква «И»? Щедре. Село Щедре. Куди ти пішла, я з тобою розмовляю? Батьківщина. Що за би у вас? Що це таке?
Це моя боль.
Диви, як би пишеться. Ще раз дивись. Ось.
Ми.
Диви. Леся, сюди дивись. І дашок у неї повинен бути. Що таке батьківщина? Знов ще оця занадто висока. Ти бачиш, яка в мене де закінчується? Моя батьківщина, знов би, не ясно, що це таке, Леся. Диви, буква Б. Я не розумію, що я лівою пишу погано видно, ну все одно треба глянути. Батьківщина, Україна найкраще, я бачу, написано, наче. У красива. У Насті що там показуй.
Давай, давай, красиві.
Настічка, дивимося, що у тебе. Так, підожди, Леся, Леся, куди ти пішла?
Зачекай.
Букву «Щ» переписуй вже. Отут, що там в тебе щось спливла. Іди сюди. На червоному рядку стоять букви. Нема тут косих ліній, нема таких рядків, як в українських зошитах.
А на якому рядку?
Ось, ти написала тут аж неправильно. Настя, що це за щі така страшна?
Не знаю.
Що таке? Де Е? Що таке батьківщина? Щі. Так пишеться.
Добре. Зачекайте.
Леся! Леся, молодець, красива, тільки там ще одна чи дві точно влізуть. Давай. Моя батьківщина, ну, Настя і на бать. Ну і на крути.
Бать!
Дивись, Настя, де ті, а де киш. Україна чого тут налізла? Тут хто це тобі написав? Леся чи що?
Да.
А ти що, сама не могла написати?
Ну да.
Україна пишеться з однією буквою «Ї», а не Україна. Україна. Я тобі покажу язика.
Я не показую.
А що ти робиш?
Та нічого, виріжемо тоді, мам.
Кривляєшся?
Виріжемо. Я не кривляю.
Не треба вирізати. Моя батьківщина Україна. Моя. Що тут? Де буква Я ділася? Леся, йди щі переписуй.
Зараз. Добрий день. Все, я йду переписувати.
Настя, ти перепишуй моя. Увага сюди. Моя отут переписуй.
Що переписати?
Буква щ, отут влізе одна або дві точно.
Що?
Настя, увага сюди, розвернулася. Лялька тут чекає тебе.
Я зліплю ще, а ще якісь уси.
Моя тут, давай. Моя. І вперед.
I don't provide instrumentals here, but let me know if you like song lyrics inspired by the idea of travel adventure.
Фізкульт розминка.
Готуєш салат? Так. Ну, я сьогодні обід готую, да, мама? Окей. Обід? А що буде на обід? Я ще не знаю, показую я тільки салат готую.
Там Леся починала готувати.
Не. Ти пішла собі кудись. Їх. Ось це.
І дійсно, в готуванні обіду брали участь всі.
But let me know if you like song lyrics inspired by the idea of travel adventure. Sorry.
Як смачні макарони?
Instrumentals here, but let me
А що вам все смачні?
Салат. Достали ми в презенті домашню курку. Думаю, що я ще й не роздивлялася, яка тут вона. Думаю, що ми її ще зараз нічого такого вигадувати не будемо, нашпигуємо спеціями. Ох, мої нещасні нігті. Нашпигуємо спеціями, вона трошки полежить, і завтра ми її так ціляком запечемо.
I don't provide instrumentals here, but let me know if you'd like song lyrics inspired by the idea of travel adventure.
Ще нам подарували чашечки і блюдця, які вже були використані, але нам згодяться, бо мої діти дуже люблять бити посуд.
Ой, яке блюдечко. Чашечок 8.
8?
Да. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 чашечок. Ой, ще одне блюдечко.
Правда, 8.
То що 4 додать 4.
Правильно, Лесь.
Ще одне блюдечко.
Ну що, красиве нам подарували?
І ще одна чашечка. 9 чашечок.
9. Будемо. Посудомийна машина вимила малюнок.
Мама,
Ця зовсім блідна. Бліда.
мама, диви.
Угу.
І так треба ставити.
Тож запрошуємо на чаювання. Невеличка покупка для діток з магазина Pepco. Таке дрібнички взяла. Що ми маємо тут? Маємо, хочу ось вручити дівчатам напередодні Великодня такі яйця розмальовки, бо вони завжди щось люблять таке цікавеньке. Подивимося, як їм сподобається. То багато малюють. То купила фломастери, дешеві 3 злотих, це приблизно 30 гривень. Мабуть, не дуже доброї якості, на якийсь час вистачить. Олівці 8 злотих. Олівці великі, широкі, тільки, мабуть, трьохгранні. Трьохгранні не дуже, може, для пальчиків. Ну, їм треба широкі, великі, бо в нас купа олівців. Але ці, які товсті, вони виживають краще, бо вони падають, в них швиряють і так далі. А тоненькі, то швидко б'ються і доводиться викидати їх. Дві такі футболочки дівчатам по 8 злотих. З таким песиком гарненьким. Все їм одразу показувати не буду, бо це все одразу дай, будуть олівці, фломастери, все розкидано кругом. То, мабуть, поки що сьогодні неділя, вже не знаю, чим зайнятися, то дам їм ті яєчка, щоб розфарбували. Ось такі по 10 злотих гарні весняні легінси. Трусики дівчаткам. Взяла трипак. На двох поки що такі, може ще візьму, якщо сподобаються. Ну, особливо ніяких тут малюнків немає. Немає малюночків на гумочці, тільки вишеньки. Ну і Валері. На зріст взяла більший трохи, ніж у нас. Невеличкого зросту, але думаю, що по талії будуть хороші. І по акції такі гумочки дівчаткам.
Це таки символічна ціна, хоча вони такі теж одноразові, можна сказати. Гумочки дуже швидко теж виходять з строю. Хочеться, звичайно, якісь такі гарніші, з якимись там бантиками. Ну, щось я таке рідко зустрічаю. Бо скоро вже дівчатка підростуть і не захочуть ніяких бантиків. Це кому? Хто тут художниці? Тут малі художниці.
Рисувати курчатко. Дякую, мама. Дякую.
На здоров'я. Розмальовуйте. Тільки треба водички набрати.
Да.
Sorry, I don't provide instrumentals here, but let me know if you like song lyrics inspired by the idea of travel adventure.
Дівчатка почали малювати, а син ображатися, бо я йому такого яєчка не купила. Я подумала, що через 1,5 місяці дитині вже буде 11 років, можливо, це заняття не дуже вже за віком. Тим більше я йому обіцяла, що ми підемо на кіно «Майнкрафт».
Sorry, I don't provide instrumentals here, but let me know if you like song lyrics inspired by the idea of travel adventures.
І, звичайно, які ж це вихідні без походу до супермаркету.
Patyku będą.
No wiem, ale ja mówię, że ten tak.
No na tym patyku właśnie są wiśnie. Na tym
O, już widzisz, wiśnie. Brzoskwinie.
brzoskwinie. A tam morela.
Agres, agrest już
Tam morela.
Z listkami.
ma
No już na patyki nie jest podobny. Do patyka.
O! No, a to jest właśnie patyk. Mam,
Czereśnia. Na patyku jest napisane.
mama, a z czego trzeba wyrosти квіти?
A.
Da.
І з чого те?
Mhm.
А тут треба вирощувати маленьку ялинку.
To trzeba wyrosty велику.
Оці Ой, мама, це навіть не ялинка.